Всім привіт! Вітаю вас на каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про дивергенцію. Що це таке і як це буде служити для нас як підтвердження для входу в позицію. Перш за все, я би хотів вам сказати, що дивергенцію ми будемо определяти за допомогою індикатора RSI. Що таке індикатор? Індикатор – це написаний код, який допомагає нам оприділити силу нашого тренду і коли буде відбуватися розворот з бичого на ведмежий і з ведмежого на бичий. У нас буде шкала від 30 до 70. В цьому діапазоні буде являтися нормою для нашої ціни. Якщо графік буде показувати вище 70, то це буде показувати перекупленість нашого активу. Якщо графік буде показувати нижче 30, це буде означати, що актив зараз є перепроданий. Відповідно, це також буде служити для нас як підтвердження для входу в позицію. Що ж таке дивергенція? Дивергенція – це розходження наших даних. Тобто ми маємо графік RSI і маємо наш графік, який показує ціну. Наші мінімуми або максимуми на графіку можуть повишатися, а графік нашого RSI може понижатися. Відповідно, це і буде наша дивергенція, тобто розходження наших даних. Графік повишається, а індикатор RSI понижається. Це і називається відповідно дивергенція. Давайте зараз перейдемо до графіку і розберемо, де відбувалася наша дивергенція і як вона могла служити для нас як підтвердження для входу в позицію.
Також я рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Тут я ділюсь корисною інформацією про трейдинг і аналітикою по ринку. Також даю рекомендації по пробоям локальних рівнів, які дуже добре себе відпрацьовують. Останній сигнал по Smart Money я давав по монеті OP. В даній ситуації у нас відбулася реакція від 1-годинного ордер блоку і злом на 5-хвилинному таймфреймі. Після чого ми отримали 3 тейки, що дало нам плюс 7% нашої позиції.
Отже, щоб знайти наш індикатор, нам потрібно на сайті TradingView зайти в розділ індикатори і написати RSI. І вибрати індекс относительної сили. Це і буде наш індикатор. Далі в нас відкривається знизу такий от графік. Саме перше я би вам хотів показати про нашу перекупленість і нашу перепроданість. Як я вже і говорив, що у нас є тут діапазон від 70 до 30. Що буде являтися нижче 30, це буде наша перепроданість. Що буде вище 70, це і буде наша перекупленість. На це ми звертаємо увагу. І як ці показники будуть служити для нас як підтвердження для входу в позицію. От, ми маємо, що в нас тут відбулася перекупленість, після чого ціна, як ми бачимо, пішла вниз. Не завжди так є, тому я не рекомендую відкривати позицію від цього показника. Як ми бачимо, у нас тут також є перекупленість, але ціна ще почала проторговуватися в цьому ціновому діапазоні. Відповідно, так само і тут. У нас є перекупленість, але ціна не зробила великий скачок. Вона зробила трохи вверх, але після чого знову пішла в боковому нашому руху.
Тобто переглянемо детальніше. Якщо ви для себе хочете в цій зоні відкривати лонгову позицію, і причому бачите, що ваш актив є в зоні перекупленості, то це не є логічно відкривати в цей момент лонгову позицію. Можна дочекатися, коли опуститься вниз, і тоді буде, тому що графік ще може піти нижче, і тоді буде для нас хороше підтвердження для входу в лонгову позицію. Якби це було в цьому випадку, коли наш індикатор показує зону перепроданості, то тоді це буде більш логічно для себе відкривати нашу лонгову позицію. Відповідно, така сама ситуація із шортовою угодою. Якщо б ми відкривали шортову угоду в цій зоні, коли наш індикатор показує перепроданість, це більш логічно відкривати для себе шортову угоду. Відповідно, якщо шортову угоду відкривати в цій зоні, коли наш актив є перепроданий, то відповідно графік може піти вверх і нелогічно відкривати для себе в цій зоні шортову позицію. Тому я рекомендую звертати на це увагу. Відповідно, в даному випадку тут ми маємо перепроданість нашого активу, після чого ціна почала проторговуватися і пішла вверх. Це також є нашим підтвердженням. От, і в даному випадку також ми маємо, що ціна є в зоні перепроданості і на графіку ми пішли після цього вверх. Відповідно, така сама ситуація і з перекупленості. От, ми маємо, що тут актив на висоті проторговувався, він ще на графіку трохи проторгувався і ціна пішла вниз. Це, я думаю, ми розібрали, і зараз ми поговоримо про дивергенцію, тобто про розходження наших даних. Це означає, що індикатор показує одні дані, а графік у нас малює зовсім інші. Тобто, от, наприклад, тут навіть наші вершини на графіку повишаються, а індикатор показує наш низ. Це і буде являтися наша дивергенція. Розберемо зараз бичу і ведмежу дивергенцію. Отже, наша бича дивергенція – це показуватиме, що графік наш йде на пониження, а наш індикатор знизу буде показувати, що ціна йде вверх. Це буде бича дивергенція. Відповідно, ведмежа дивергенція буде показувати, що графік йде вверх, а індикатор показує вниз. Це є різниця між дивергенціями. Давайте ще раз переглянемо декілька моментів нашої дивергенції. От, наприклад, ми маємо тут наші мінімуми повишаються, а на графіку вони понижаються. Це і є наша дивергенція. Вона буде служити для нас як підтвердження для входу. Тобто оця дивергенція в даному випадку, вона буде для нас підтвердженням, що тренд буде розвертатись. Відповідно, ми маємо так ще спуск і ціна пішла вверх. Зверніть увагу, що це 4-годинний графік, тому наші рухи будуть дуже маленькі. Якщо ми перейдемо на 5-хвилинний таймфрейм, ми також тут зможемо знайти для себе дивергенцію.
От, ми маємо тут наші мінімуми повишаються, а на графіку вони понижаються. Далі, наступний приклад також ми маємо, що наші мінімуми повишаються, а на графіку наші мінімуми понижаються. Це є наша дивергенція. Відповідно, давайте ще переглянемо декілька наших прикладів. Так. От, до прикладу, у нас є наші максимуми повишаються, а на графіку вони понижаються. Тобто графік пішов вниз, і це буде служити для нас як підтвердження, що ми можемо піти вниз. Відповідно, і на графіку ми також почали опускатися вниз. Як я для себе використовую індикатор RSI і дивергенцію для входу в позицію? Якщо я для себе хочу відкривати лонгову позицію, і при тому наш індикатор RSI показує, що наш актив знаходиться в зоні перекупленості, тобто вище 70, там на 90, 80, то немає логіки відкривати для себе лонгову позицію, тому що відбудеться ще спад. І коли в нас вже актив торгується в діапазоні нашого від 70 до 30 або на нижній зоні, тоді для мене є підтвердженням, що я можу відкривати для себе лонгову позицію. Так буде логічніше, тому що індикатор RSI показує для нас силу нашого тренду. Відповідно, це і буде служити для мене як підтвердження для входу в позицію. А вам я рекомендую провести бектест за графіком, знайти для себе дивергенцію і як вона себе відпрацювала, як це могло служити для вас підтвердженням. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, всі посилання будуть в описі. Всім добра, всім миру, всім профіта, всім пока.